Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, добрий день.
Доброго дня, вітаю.
А вже зі звіту Повітряних сил Збройних сил України стало відомо про кількість, просто шалену кількість і ракет, і ударних безпілотників, яким ворог атакував територію України. Чи можете надати більш уточну інформацію щодо того, яким озброєнням безпосередньо російські загарбники обстрілювали столицю цієї ночі?
Озброєння, власне, різне ворог застосовує з різних напрямків. Ви бачите, удари йдуть із носіїв у <clears throat> Чорному морі, це ракети «Калібр». Також застосовуються літаки стратегічної авіації, ну і також наземні установки «Іскандер», які ворог застосовує також під час отих комбінованих ударів, як ми їх називаємо. Ну і куди без шахедів, шахеди та фактично щодня, вже, верніше щоночі, а вже і щодня ми бачимо в денний час теж противник, як це було кілька днів тому, застосовує шахеди у, власне, великій кількості. Атакуються по-різному, так, з різних напрямків, в різну пору доби, для того, щоб ускладнити роботу протиповітряної оборони. Складно, коли на один напрямок чи на одне місто летить дуже багато усього по різній траєкторії. Ви знаєте, що таке балістика, вже, мабуть, усі в Україні знають, що таке балістика, наскільки вона небезпечна, як швидко вона долітає до прифронтових регіонів, зокрема, і сьогодні це відчули у столиці України в Києві. Ми бачимо, сьогодні атакувала Україну балістикою фактично 7 балістичних, верніше 11 балістичних ракет «Іскандер» або ШКН-23, 7 із них було збито протиповітряною обороною. Втім, навіть після збиття цих ракет, ну, можуть бути серйозні наслідки. Ви розумієте, що все одно збита ракета падає, і вона становить дуже і дуже серйозну загрозу життю та здоров'ю людей і може, власне, принести багато збитків. Що ми мали сьогодні? Мали 215 повітряних цілей загалом, знищено 112, але додайте ще локаційно втрачених 68 безпілотників до тих 112, тому що вони теж не принесли шкоди, це так звані дрони-імітатори. Тому ми маємо відсоток збиття доволі великий сьогодні. Сьогодні відзначає командувач повітряних сил роботу пілотів тактичної авіації, зокрема пілотів, які опанували вже західні винищувачі <clears throat> F-16 та «Міраж». Це вони сьогодні теж проявили дуже непогану, власне, ефективність і знищили десятки повітряних цілей, які летять по аеродинамічній траєкторії. Знаємо, що балістику збивають патріоти, а от, власне, літаки тактичної авіації і ще радянського парку, і західні можуть атакувати, збивати крилаті ракети, можуть збивати ударні БПЛА. Тому сьогодні дійсно можемо відзначити ще й роботу, крім того, наших героїчних пілотів.
Пане Юрію, хочу ще уточнити, ви згадали про використання винищувачів F-16 та «Міраж». А можемо уточнити кількість, скільки цих пташок, скажімо так, було задіяно сьогодні у відбитті цієї повітряної атаки на Київ?
Ми могли б, звісно, з вами сказати, скільки, то що, звісно, така інформація у нас є, але вона не буде оприлюднена, тому що, знаєте, будь-яка цифра, звідки злітають, скільки збили, робить ворог з цього певний аналіз. Тому, я думаю, інформація озвучена мною вже про десятки збитих повітряних цілей і цими, і цими хлопцями, що на французьких чи американських літаках, буде доволі достатньо, тому що відзначає командування роботу, власне, цих пілотів.
Пане Юрію, чи є це першим використанням міражів, власне, у відбитті атаки, чи вже було таке?
Ну, звісно, що було. Вперше ми показали, ну, треба прогортати наші офіційні сторінки, там є застосування «Міража» вперше в історії, можна навіть загуглити. Так, вперше в історії «Міраж» збив крилату ракету на території України. Там є навіть 3 фотографії. Ну, якщо будуть результати такого об'єктивного контролю сьогодні ще, то, можливо, ми трішки пізніше і покажемо загалом, як відбувалось, власне, відбиття повітряного нападу сьогодні.
Пане Юрію, щодо удару по столиці, бачимо, які руйнування призвели до трагічних наслідків, власне, удари російськими ракетами. Що це було?
Кожне руйнування треба вивчати, дивитися, тому що чи то впали уламки, ну, як фрагменти ми їх називаємо вже, тому що уламки це люди сприймають як щось дріб'язкове, так? Насправді, якщо це такий фрагмент з вибуховою частиною, то можуть бути серйозні наслідки. Ну, ви знаєте, що навіть після шахеда може що відбуватися, скільки пошкоджених може бути вікон багатоповерхівок, навіть після падіння звичайного шахеда, збитий він протиповітряною обороною чи десь влучає між будинками. Наслідки можуть бути серйозні від будь-якого засобу повітряного нападу, тому що вибухова хвиля, ви знаєте, крім вибухової хвилі ще є шрапнель, а часто окупанти застосовують шахеди саме шрапнелью для того, щоб максимально вразити територію, що ну фактично є тероризмом проти людей, застосовувати в густонаселених містах такі засоби повітряного нападу, як касетні боєприпаси чи начинені боєприпаси шрапнель.
Ну,
Пане Юрію, а я ще хотіла уточнити, ви згадали про оці ракети, начинені касетними боєприпасами, і я читала про те, що росіяни застосовують тактику подвійного ракетного удару, коли спочатку летить ракета з безпосередньо фугасною бойовою частиною, а після цього, умовно, там за декілька хвилин може бути вже ракета, але з касетними боєприпасами. У чому суть саме подібної тактики застосування цього озброєння? Наскільки саме це є більш смертоноснішим з урахуванням того, як вони діють і паралельно, і взаємодією одна з одною?
Ну, ви, зрештою, майже вже відповіли на свої питання, тому що це дійсно терористичні атаки, це удар осколково-фугасною частиною, намагаючись знищити в лапках там якихось інструкторів НАТО, як вони там розказують, вони вже стільки їх знищили, що, мабуть, і не було стільки от в своїх фейкових повідомленнях. Власне, вони про це завжди говорять. Ви пам'ятаєте ресторан в Кривому Розі, ви пам'ятаєте Дніпро, Харків, Запоріжжя, от ті випадки, коли вони виправдовують себе, що б'ють по воєнних цілях, а потім що роблять? Звинувачують українську ППО, що це ракета «Насамс». Ну це ж смішно. Ракета «Насамс» не має такої вибухової частини взагалі, вона має мінімальну вибухівку, ну, тобто не може спричинити таких руйнувань. І крім того, ракета «Насамс» вибухає самоліквідатором в повітрі, коли навіть промахується. Або ж збиває ракету, або ж самоліквідовується. Що конкретніше по питанню, осколково-фугасна частина балістики по тих, от, власне, об'єктах, які вони називають військовими цілями, насправді це будинки, ресторани і так далі. От, далі приходять на місце події що рятувальні служби, відповідно медики, відповідно пожежні, ДСНС і так далі, та інші фахівці, для того, просто люди, щоб рятувати. І прилітає на це місце осколкова фугасна частина, і фактично, не фугаска, перепрошую, касетна частина, касетний боєприпас, ураження від якого вже можна на сотні метрів рахувати. І таким чином вони намагаються ще й тих людей, які прийшли рятувати, медиків, рятувальників знищити. От, власне, це і є країна-терорист.
Пане Андрію, по удару по Києву ще одне уточнення хотів би вас попросити зробити. От удар по Києву був завданий північно-корейськими балістичними ракетами КН-23. Про це пише Defense Express з посиланням на аналіз уламків. Чи можете цю інформацію або підтвердити, або спростувати, або, можливо, ще зарано про це судити?
Звісно, цю інформацію можуть підтвердити чи спростувати не повітряні сили. Ми це завжди говоримо. Повітряні сили бачать цілі свої на радарах, відповідно, чи візуально, так, якщо пілот бачить повітряну ціль, зазвичай це просто точки на радарах, і ми знищуємо, не бачачи їх, так само, як і ми не бачимо їх вже, коли вони падають на землю. Є спеціальні, є прокуратура, є Київський інститут судових експертиз, є фахівці Генерального штабу, які детально вивчають кожний фрагмент, тому ми завжди подаємо повідомлення «Іскандер-М» через дріб КН-23. Ми можемо встановити лише ідентифікуючи вже уламки, які знайшли на землі.
Угу. Чи була ця атака, ну, особливою з точки зору тактики використання дронів і взагалі зрозуміло, що комбінована атака не вперше, але в цілому чи були якісь нові кроки, здійснені ворогом в даному випадку? Чи дрони були на високій та траєкторії, чи на низькій, чи вони групувалися, як нещодавно під Одесою, в певну зграю і потім налітали на місто? Які особливості, одним словом, пане Юрію?
Ви знаєте, усі тактики ворог уже, в принципі, випробував за 3 роки війни, тому що ми бачили спочатку одні темпи атак і зміна пори дня, чи то була ніч, день. Зараз уже ви бачите зміна висоти. Один напрямок може бути на гранично низьких висотах. Далі вони піднімають, знаючи, що мобільні вогневі групи не мають, власне, засобів, які можуть збивати їх на великій висоті. Тому ворог, відповідно, планує свої удари, якщо стосується шахедів, планує свої удари відповідно до даних розвідки, відповідно до погодних умов, різні фактори впливають, ну, відповідно до тих цілей, які хоче вразити. Тому, в принципі, щоразу тактика ворога може дещо змінюватися, але такого, щоб сказати, щоб щось нове, на даний момент не можна. Питання в тому, що це масований комбінований удар з використанням різних типів засобів повітряного нападу, включаючи балістику, крилаті, авіаційні ракети, а також дрони камікадзе.
Пане Юрію, дякую вам за таку детальну інформацію, за те, що відповіли на усі наші питання. З нами на зв'язку був начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.